Наші вороги нам довго намагалися нав'язати ідею про те, що ми ніякі не воїни. Вони хотіли нас бачити слухняними і покірними, нездатними до боротьби. Зрештою, деякі з нас майже в це повірили. Так, ми завжди прагнули миру і спокою, хотіли будувати, а не руйнувати. Але й прагнули дещо більшого. Прагнули свободи.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Тож як же було насправді?
Борців упавших слава для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Перемоги над усіма ворогами України.
А насправді вже понад 1000 років ми воюємо. Ціле тисячоліття ми змагаємось за те, аби мати змогу самим вирішувати, ким нам бути. Мільйони синів і дочок українського народу з давніх давен і до сьогодні пройшли через цю боротьбу і стали героями. То хто ми? Хіба наша земля не належить воїнам? Хіба ми не країна героїв?
На мою думку, все ж таки герой – це та людина, яка робить те, що має робити, не шукає виправдань, чому цього не було зроблено, а саме робить те, що має зробити, який ставить перш за все і державу, і своїх побратимів, і населення, і робить те, що має зробити. Ще раз хочу це підкреслити. Не дивлячись, наскільки це ризиковано, сильно ризиковано, менш ризиковано. Але думає перш за все про інших. Оце і є образ героя.
У квітні 1941 року у Кракові відбувся другий великий збір Організації українських націоналістів, а точніше її бандерівського крила. Саме на цьому зборі Степан Бандера став провідником ОУН, а на гасло «Слава Україні» була впроваджена відповідь, яку сьогодні вже знає весь світ.
Та крім цього, на з'їзді українські націоналісти прийняли іще одне важливе рішення – щороку, 23 травня, відзначати День героїв.
Бачите, лідери ОУН, вони розуміли, як ніхто інший, що для того, аби виховувати суспільство, повинні бути певні реперні точки, повинні бути певні дати, які нав'язують до певної традиції. Це те, що ми не розуміли впродовж там 3 десятиліть у нашій, на жаль, державі після 91-го року. Коли ми фактично, ну, щонайменше років 20 жили за інерцією і користуючися, по суті, старими маркерами, які ще й досі проглядаються, особливо десь на провінції.
Це було надзвичайно стратегічне і далекоглядне рішення. Вочевидь, тоді було розуміння, що боротьба нерівна. І потуги Третього рейху і потуги більшовиків, звичайно, переважали сили, зусилля і можливості українського руху опору. Але тим не менше, цей опір тривав, тривав успішно, довго. Вони знищили величезну кількість загарбників, і вони залишили по собі такий ідеологічний, змістовний стратегічний слід, який дозволив пізніше продовжити боротьбу. Тому ця дата, цей крок був дуже важливий. Це мотивація для майбутніх поколінь. Боротьба не даремна. І попри те, що багато героїв загинуло, але саме їхня боротьба дозволила зберегти життя народу як такого і, ну, власне, відродитись українській державі буквально з попелу.
З травня 1941 року День героїв в Україні відзначався постійно. В часи СРСР, звісно ж, підпільно. А зі здобуттям незалежності свято ставало все більш популярним. Проводяться пам'ятні заходи на честь героїв, покладаються квіти до пам'ятників полеглим героям. І хоча поки що це свято не стало в Україні офіційним, традиція вшанування героїв міцнішає з року в рік.
Я вважаю, це має бути справжнє державне свято з підтримкою на державному рівні. І люди мають знати імена героїв. Дуже часто ми втрачаємо свою історію фактично цим. Ми дуже часто не знаємо ні імен наших героїв, ні що вони зробили. І таким чином ми самі руйнуємо частково свою історію і свою ідентичність. Бо людина зробила вчинок, серйозний вчинок, а про це ніхто навіть не дізнається. І таким чином, окрім тих людей, які безпосередньо це бачили, ніхто про це не дізнається. І нема на чому буде виховувати наступні покоління.
День героїв, це я впевнений, що не один хлопчик, не одна дівчинка в цей день задумається про те, що вона внесла, чим вона хоче бути для своєї країни. І це свято, воно народить цілі покоління відданих, цілі покоління розуміючих людей, які потім і своїми діями, і своїм життям будуть нести це гордість за свою націю, за свою країну. Тому однозначно нам необхідно як і вшанувати тих всіх, хто своєю працею, своїм обов'язком вніс той величезний вклад в оборону нашої країни, в її незалежність, так і виховати нові покоління. Тому це свято, я думаю, що саме те, що треба для того, щоб у нас ця ідея ніколи не зникала.
Дата 23 травня була обрана не випадково. Саме в цей день, у 1938 році, у Роттердамі від рук агента радянських спецслужб загинув полковник Євген Коновалець, один з головних ідеологів українського націоналізму.
По факту Євген Коновалець з 30-х років протягом там, умовно, 10 років виховав бойове крило підпільників, де був Степан Бандера, Роман Шухевич, Катерина Зарицька, Микола Лебідь, Дар'я Гнатківська. Очевидно, що його вбивство, його персона потребувала якогось відзначення, якогось вшанування. Але тут була мудрість українських націоналістів, що вони не зробили з дня вбивства його, ну, якийсь такий сумний день, траур, а навпаки, вони зробили потужне відзначання, і в дні герої вони уособлювали всю героїку від Русі козацтва і по факту до їхнього сьогодення. І таким чином вони гідно вшанували Євгена Коновальця, бо не ридать і плакать, а треба йти і здобувати, треба боротись.
У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю, говорив Євген Коновалець. Волю українського народу до самостійного життя не знищать ні ворожі тюрми, ні заслання, бо Україна є нездобутнім бастіоном героїв і борців.
Для мене, перш за все, ми нація воїнів. Вся наша історія – це історія воїн. На жаль, ми воювали дуже часто не тільки за себе, а й за інтереси інших держав. Я маю на увазі довгий період історії.
І за ту саму Російську імперію так само воювали, за Радянський Союз воювали, за козаки в якості, ну, фактично найманців, за багато країн Європи воювали і тому подібне. Але ж всі ці періоди об'єднує одне й те саме. Це воїни. І зараз відбувається те саме. І той, хто ще вчора вважав себе, можливо, не сильно там причетним до якоїсь військової справи, сьогодні, можливо, з вимушених причин, але все ж таки взяв в руки зброю і воює з окупантом. Пам'ять про героїв і героїчні вчинки, вона вічна. Так я її тлумачу. І вона має бути вічна. Ми маємо пишатися, знати ці героїв, ці особистості, знати, що вони зробили, і на їх прикладі навчати інші покоління.
Ну, ми можемо багато патетики говорити, але зараз Україна знаходиться, і особливо під час повномасштабного вторгнення, в умовах, коли герої навколо нас, посеред нас, і у кожного в родині є вже своя історія, що для нього герой. Це батько, який не втік, не виїхав, навіть маючи таку нагоду, залишився в країні і пішов захищати власну країну. Це всі ті, хто стояли в чергах біля військкоматів в перші години і дні повномасштабного вторгнення по всій країні. Це ті, хто повернулись в Україну, перебуваючи за кордоном для того, щоб захищати власну землю, хоча мали там достаток, мали вирішені всі свої побутові питання, могли цього не робити. Це ті, хто відмовились від якихось надвеликих перспектив для того, щоб, зокрема, працювати на українських оборонних підприємствах, зокрема, забезпечувати і фронт, і тил. Це всі ті, хто зараз на різних напрямках, і, безумовно, в першу чергу мається на увазі військовий і ті, хто знаходяться на нулі, але це також і ті, хто займаються дипломатичними інструментами, це, безумовно, культурний напрямок, це IT, бізнес. Кожен, хто донатить, кожна пенсіонерка або пенсіонер, хто своєї пенсії віддає останні гривні для Сил безпеки і оборони, це герої. Кожна дитина, яка робить малюнок для українських захисників, безумовно, це герой. І саме тому, що легше цього не робити. Ось легше було би всім виїхати, ось легше було би не чинити опір, легше було би з білим прапором зустрічати окупанта. А боротись і перемагати силу і орду, яка набагато більше від тебе, це, звичайно, важче. Протистояти пропаганді брехні агресора – це, звичайно, важче. І українці – це сьогодні нація героїв, яка успішно протистоїть і бореться з агресором.
Від часів Київської Русі і аж до сьогодення вся історія України пронизана боротьбою. Йшли часи, починались нові війни, народжувались нові герої, змінювались вороги. Та фактично один ворог лишався незмінним протягом усієї нашої історії – ворог з півночі.
Дійсно, війни північних так званих князівств чи північних відгалужень правлячої династії Рюриковичів із основною гілкою, зі стовбуром цієї династії, київською гілкою чи київським стовбуром, вони мали місце від середньовіччя, але тоді це були династичні війни, династичне протистояння, династичні коаліції. А національного характеру ці всі речі набувають, власне, тоді, коли в Європі починають формуватися ранньомодерні нації.
Якщо говорити безпосередньо про війну з кацапами, тут ми маємо усвідомити, що ворог по факту з періоду, якщо ми можемо так говорити, Гетьманщини, да, періоду Козаччини, коли почалась формуватись вже не Московщина, а Російська імперія, почав не просто з нами воювати збройно. Вони почали викрадати нашу історію, переписувати її, перекривлювати нашу ідентичність, створювати цілі інституції, які змінювали по факту наш генетичний код. Вони все змінювали. І це привело і приводить до ось тих наслідків, яких ми бачимо зараз. Очевидно, що наша еліта, наша інтелігенція боролися проти цього. Очевидно, що були ці стовпи опертя, які не давали нам зламатися.
Тобто тут уже чіткий вододіл, що ми – це ми, це Русь, це козаки, вони – це москалі. І такого апогею це протистояння, воно, очевидно, досягло на початку XVIII століття в період Північної війни властиво Мазепа. І мазепинці вони стали такою рельєфним уособленням оцього уже сформованого національного уявлення, національного самоусвідомлення українців. Та? Тому що ми знаємо, що Мазепа був автором цілої низки поезій, які мають чітку національну спрямованість, які мають уявлення про єдність земель українських, розшарпаних між навколишніми державами. Та? Він апелює до згоди, до відновлення національного об'єднання, національної єдності. Та?
Як він починає свій вірш «Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води. През незгоду всі пропали, себе саме звоювали». Ей, панове, пора знати, же не всім вам нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати.
І ви, панство полковники, без жадної політики, озімітеся всі за руки, не допустіть горкої муки, озмітеся всі за руки, не допустіть горкої муки, матці своїй больш терпіти, нуте врагов, нуте бити, самопали набивайте, острих шабель добувайте, самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, же при шаблі маєм право.
Це вже демонструє, що вони було усвідомлення єдності цього масиву, який ми називаємо українцями, усвідомлення необхідності об'єднатися. Для чого?
Дуже багато об'єднує, і саме тому і популярність української історії зараз надзвичайно зросла. І естетика часто використовується спільно і визвольних змагань 18-22 років, і боротьби руху опору під час Другої світової війни, і козаччини. Той самий спільний ворог, ті самі завдання створення незалежної вільної держави для нашого народу. Те саме бажання жити в колі вільних цивілізованих народів і бути частиною європейської сім'ї. Такі бажання були в Мазепи і Дорошенка, такі бажання були в Петлюри і в Скоропадського. Вочевидь, це було бажання і Шухевича, і інших провідників, а також і наших дисидентів, і правозахисників, і Народного руху України, і багатьох-багатьох інших. І, безумовно, ось ці всі спільні чинники нас і об'єднують. Цю справу треба довести до кінця.
Довести справу до кінця, тобто назавжди закінчити війну з Росією, випала можливість сучасному поколінню. Десятки тисяч українських героїв сьогодні на полі бою зі зброєю в руках доводять, що вони не хочуть і не мають права передавати цю війну нащадкам. За ними сьогодні із подивом спостерігає увесь світ, який, здавалося, уже й почав забувати, що східною брамою Європи, стіною між добром і злом, завжди була і буде наша країна. Країна героїв.